14 жовтня в Україні відзначають День захисника і захисниці, Покрову Пресвятої Богородиці, 80-річчя з дня заснування Української повстанської армії. Цьогоріч на Прикарпатті їх відзначили урочистостями в обласній філармонії.
Посмертно тих, хто віддав життя за Україну, нагородили обласні посадовці на урочистостях. Згадали героїв УПА та сучасних воїнів російсько-української війни. А все для того, аби вчергове нагадати прикарпатцям – триває війна за існування народу.
УПА воювала, здається, проти непереможного ворога. Ну і слухайте, яка українська держава, коли пре на тебе нацистська Німеччина, ну, залізні армади підкорили всю Європу? Яка українська держава, коли пре Совєтський Союз, 1/6 планети? Нема Совєтського Союзу, нема нацистської Німеччини, є українська держава. Живих уже немає тих, хто воював, а є українська держава. Чому нас так ненавидить той напасник і той агресор? Я думаю, що із заздрості, із відчуття меншовартості.
Як 80 років тому, так і нині українські воїни на полі бою з одним ворогом.
Проти кого воювали українці-повстанці, так і сьогодні захисники і захисниці воюють, тому що ворог один і той самий. Ми можемо зробити висновки, що нічого за 80 років не змінилося, нічого вже і не зміниться. Тому ціною власного життя сьогодні найхоробріші воїни віддають своє життя, захищаючи свою державу. І ми зобов'язані, ми мусимо перемогти ворога, і від цього буде залежати подальше життя наше, наших дітей, наших внуків і наших правнуків.
До історичних заходів долучаються й люди, які вимушено втікали від війни. Так, за словами Володимира Федорака, франківські культурні діячі намагаються розказати більше про ті події, які відбувалися на теренах Прикарпаття.
Дуже важливо, щоб мешканці інших областей, які тимчасово проживають на Франківщині, побачили історію цього краю, культуру і, очевидно, прилучилися до загального десь розвитку України, і, зокрема, культурного процесу. У нас, до речі, в вересні місяці перебував з візитом військовий оркестр, як ви знаєте, Академії сухопутних військ міста Одеси, який дав 11 концертів, і на кожному з концертів практично були представники з різних областей України. Також ми запрошуємо на наші вистави, як і наших театрів, так і концерти філармонійні.
Також з нагоди 80-ліття Української повстанської армії всіх вояків УПА на Прикарпатті нагороджено ювілейними медалями обласної ради. Такі ж вручили науковцям, письменникам, журналістам та скульпторам області за дослідження історії національно-визвольного руху, висвітлення і популяризацію у творах мистецтва.